Вона носила моє ім'я і дивилась всі мої сторіс. Я насилу навзаєм дивився її. Були річі і завжди влучні, мої наче в воду опущені. І сам я тим більше, сам у собі з 18 років, а до того ще два у підпіллі, блукав по андеру віршами, по квартирах грішниць, були з нею одними з перших, і, як виявилось, одним і тим же, надихалися іменем. Через нього знаходили сили, через нього їх же втрачали, через нього ми пили, поодиноко, по одиноких закинутих хатах, поодинокі закинуті діти, по альвеолах вдихаючи атоми імені нашого. Я дивився крізь пальці на неї завжди, бо боявся помітить, і далі не буде. Замість крапки коми, замість хеппі кома тепер. В неї і в мене, бо залишились разом на тій лярва зупинці, щасливі і п'яні, закохані ми.